Привіт, OnePlus все ж таки презентувала свій перший складний смартфон з оригінальною назвою OnePlus Open. Отже, OnePlus Open – це самий легкий складний смартфон на ринку, всього 239 грамів. Точно також важить iPhone Pro Max. Отже, всередині в нас титановий сплав, вуглецеве волокно тощо, створено з аерокосмічних матеріалів. Ключові компоненти петлі виготовлені з запатентованого сплаву кобальту і молібдену, які у 4 рази міцніші за хірургічну нержавіючу сталь. TÜV Rheinland обіцяє надійне складання, яке сертифіковано на 1 мільйон складань. Випробовано на падіння з висоти 1 метр, випробовано при температурі 75 градусів. Надзвичайна міцність для більш ніж 100 згортань щодня, тривалість понад 10 років. Отже, тут у нас подвійний Pro XDR дисплей, зовнішній на 6,31 дюймів, 2К, LTPO 3.0 до 120 Гц, Super Fluid AMOLED, підтримка 10-бітних кольорів, захищений Ceramic Guard. Внутрішній дисплей на 7,82 дюйми, 2К, LTPO 3.0 до 120 Гц, Flexi Fluid AMOLED. Також підтримка 10-бітних кольорів, захищений ультратонким склом. Пікова яскравість на обох дисплеях до 2800 ніт з підтримкою Dolby Vision. Товщина смартфону у складеному стані 11,9 мм, у розкладеному 5,9 мм. Стереозвучання смартфону в багатопросторовому вимірі з підтримкою Dolby Atmos. Працює смартфон на OxygenOS 13.2 поверх Android 13. Смартфон також отримує 5 років підтримки, 4 нових Android і 5 років патчів безпеки. Основна камера на 3 флагманські модулі з налаштуваннями Hasselblad. Головний модуль Sony Lytia LIT T808 на 48 мегапікселів з оптичною стабілізацією та діафрагмою f1.7. Перископ телефотомодуль на 64 мегапікселі OmniVision OV64B з трьохкратним оптичним зумом і шестикратним сенсорним збільшенням, 120-кратний цифровий зум, апертура f2.6 з оптичною стабілізацією. Ультраширокутний модуль на 48 мегапікселів Sony MX581 з кутом огляду 114 градусів, апертурою f2.2 та електронною стабілізацією. Фронтальні камери на 20 та 32 мегапікселі відповідно на великому та малому дисплеях. Процесор Snapdragon 8 Gen 2, 16 ГБ оперативної пам'яті LPDDR5X плюс 512 ГБ UFS 4.0. Батарея на 4805 мАч, подвійна 3295 мАч плюс 1510 мАч, плюс підтримка швидкої зарядки SuperVOOC до 67 Вт. Також тут новий Wi-Fi 7, 5G, дві фізичні нано-SIM картки, плюс підтримка eSIM, NFC, Bluetooth 5.3, боковий відбиток пальців, інфрачервоний порт, USB-C версії 3.1 і фірмовий LR Slider. Коштує така крута штука в Америці 1699 доларів, в Європі від 1799 євро, в Індії 1624 долари, та в Китаї цей смартфон вийшов під брендом Oppo, а саме OPPO Find N3, і там ціна вже 1367 доларів.
У підсумку OnePlus Open – це неперевершений складний смартфон на сьогоднішній день. По залізу претензії 0, але тут немає вологозахисту IP68 та бездротової зарядки. А у всьому іншому це топовий флагман, який, до речі, дає нам розуміння, які аспекти будуть використані в майбутньому OnePlus 12. І, до речі, саме він візьме з цього смартфону багато цікавого, але там вже буде вологозахист і бездротова зарядка, але буде коштувати він вдвічі дешевше за OnePlus Open. По можливості, звичайно, візьму на огляд цей смартфон і порівняю по камерам з OnePlus 11, а потім, можливо, і з OnePlus 12. До речі, в Україні смартфон точно офіційно продаватися не буде, але ті, хто привезе, варто очікувати цінник близько 75 тисяч гривень. Якось так. А зараз підпишись на канал, якщо ти ще не підписаний, підтримай український контент на Ютубі, постав вподобайку цьому відео, напиши свої думки в коментарях та на Telegram каналу підпишись також, там багато цікавого. І не забувай, що в мене є своя барахолка товарів після оглядів, де я публікую товари, які продаються після огляду за гарною ціною в Україні. Всі посилання ви знайдете в описі під відео. І до нових зустрічей, друзі.